Під час місячних чи можна займатися сексом без презервативу, адже в цей час можна не завагітніти?
Не виключено настання вагітності, якщо секс відбувся в період менструації. Загалом вагітність, ну, зачаття може відбутися в період овуляції, але овуляція з певних причин може початися раніше чи пізніше, і може трапитися ситуація, коли пара мала секс там на п'ятий день менструального циклу, в останні дні місячних, але сперматозоїди, потрапивши до статевих шляхів жінки, вони можуть там жити певний час, три-п'ять, подекуди говорять навіть до семи днів, і може вийти так, що овуляція, наприклад, почалася раніше, там на умовно дев'ятий чи десятий день, а сперматозоїди ще живі, і зачаття відбувається. Тому е, період місячних не є гарантією того, що вагітність не настане.
Отакої. Так, під час орального сексу не потрібна контрацепція, адже неможливо завагітніти.
Контрацепція дійсно не потрібна, тому що під контрацепцією розуміють всі ем, засоби і методи, які знижують ризик настання вагітності. Дійсно, під час орального сексу завагітніти не вийде, але інфікуватися на хвороби вийде, тому що під час орального сексу хвороби також передаються. Там є прям дуже-дуже низький ризик інфікуватися, зокрема там на ВІЛ, на гепатити вірусні, але є хвороби, такі як вірус папіломи людини, сифіліс, гонорея, які досить легко перейдуть із зони ротової порожнини на статеві органи або навпаки. І тому, якщо люди не перевірялися на захворювання, що передаються статевим шляхом, оральний секс також має бути з використанням презервативів або латексних серветок.
Розкажіть для наших глядачів, що таке латексна серветка, бо буде дивитися також моя бабуся, вона точно не знає.
Латексна серветка – це спеціальний засіб, він виглядає дійсно як серветка з латексу, який використовують для кунілінгусу переважно. Він прикладає, вона прикладається до вульви, вона супертоненька, часто її роблять з додатковими запахами. Вона також, як і презерватив, захищає від захворювань, що передаються статевим шляхом. На жаль, серветка, ну, досить коштовна, її складно купити, її немає в аптеках, її часто немає в секшопах, треба шукати десь в інтернеті. Тому, як альтернативу, можна використовувати розрізаний презерватив. Звичайний презерватив, розрізавши, відрізавши кінчик, хвостик, розрізавши вздовж, отримаємо невеличкий прямокутничок, який можна прикладати до рота і таким чином убезпечувати себе.
Для орального сексу важлива не тільки безпека жінок, але й чоловіків, тому, хлопці, зроби сам, це класно, можете <laughs> забезпечити собі захист. Окей, тоді новий міф, але ж з презервативом не те відчуття, Анастасія.
О, І це як нюхати квіти, е, через противогаз, е, це як гуляти в скафандрі по полю. Ну, е, так, можливо, для когось з презервативом не ті відчуття, але лікувати гонорею – <laughs> це ще ті відчуття, тому тут треба щось обирати. Якщо для людей прям презерватив, ну, критично некомфортний, тоді, е, будьте ласкаві, варто здати, е, аналізи, е, щоб це були постійні партнери, які не мають інших стосунків незахищених, і обрати інший метод контрацепції, якщо вагітність не бажана.
Якщо порвався презерватив, то можна відразу піти в душ і ми-, вимити все добре, ще й з милом, тоді не завагітнієш. Або можна засунути у вагіну аспірин або лимон на ниточці, від того сперматозоїди помруть. Правда чи міф? Я, до речі, ще чула про Кока-Колу щось.
Да, спринцюватися кока-колою або розчином оцету, або кислим молоком, ну, тобто фантазії насправді досить багато. Це може нашкодити мікрофлорі, це може нашкодити здоров'ю, і це не убезпечить від небажаної вагітності. Якщо еякуляція вже відбулася, сперма потрапила до вагіни, ну, вже якась частина сперматозоїдів так чи інакше потрапила через шийку матки далі, тому помитися, в принципі, не допоможе. Допоможе екстрена контрацепція, якщо є ризик настання небажаної вагітності, овуляція ще не відбулася і не минуло сімдесяти двох годин, то, в принципі, можна скористатися цим.
Чоловіче питання. Щоб презерватив не порвався, можна надягти два відразу? Чи так надійніше?
Ну, на практиці надягти два відразу можна, але вони злипнуться і порвуться, тому якогось ефекту від цього, в принципі, немає. Для того, щоб презерватив не порвався, його потрібно правильно використовувати. Зокрема, правильно зберігати при правильній температурі, відкривати руками, не зубами, не нігтями, затискати кінчик, одягаючи його, випускаючи повітря. Ну і загалом пам'ятати про те, що якщо секс триває довше, ніж там десять-п'ятнадцять хвилин, доцільно змінити презерватив на новий. Тому що тертя, високі температури, вони руйнують латекс, плюс певний момент недостатньої змазки також може підвищувати ризики того, що презерватив порветься. І помилки, які досить часто роблять із латексними презервативами, це або використання якихось олійок замість лубриканту, або лубриканти на масляній основі. Ну, з такого найдивнішого, мабуть, що я чула, це пара, яка мала там фуршет, якусь там романтичну вечерю, їли ем, фрукти, апельсин, апельсинова ефірна олія дуже швидко руйнує латекс, презервативи рвуться просто колосально швидко.
І їм пощастило, що не помивши руки, вони почали розпаковувати презерватив, презерватив порвався при надяганні. Тобто не в процесі, а ще якби було помічено це до. Тому навіть такі банальні речі, як помити руки перш ніж одягати презерватив, також можуть допомогти уникнути того, що він порветься.
Не нехтуйте гігієною. Вирахувати овуляцію. Чи це надійний метод контрацепції? Чи це дійсно так?
Вирахувати овуляцію на практиці досить складно, тому що є певний там комплекс симптомотермальних, ну, метод, так його називають, коли за певними симптомами вираховують овуляцію. Але люди не роботи, і там навіть базальна температура може підвищитися з інших причин. Виділення можуть стати більш рідкими, що часто відбувається саме в період овуляції, з інших причин. Бувають ановуляторні цикли, коли овуляції в принципі немає в цьому менструальному циклі. Тому тут або треба там ходити на У З Д і перевіряти, коли ж там та овуляція відбулася точно, і тоді так, овуляція відбулася, на У З Д це побачили в цьому менструальному циклі, ризик настання вагітності там, ну, фактично мізерний. Але на практиці, якщо люди намагаються не зачати дитину, то краще завжди використовувати надійні методи і не покладатися на те, що там до овуляції ще далеко, або ось-ось вона мала вже минути вчора. Краще використовувати завжди надійну контрацепцію.
А що ми вважаємо надійною контрацепцією?
Найвищі показники ефективності, звичайно, в хірургічної контрацепції. Це вазектомія для чоловіків або перев'язка маткових труб для жінок. Далі йде кластер гормональної контрацепції. Тут, на жаль, всі, всі методи лягають на жіночі плечі, тому що є велика кількість різних методів контрацепції, гормональні, там, комбіновані контрацептиви, некомбіновані. Є негормональні, це сперміциди і внутрішньоматкові системи, мідні спіралі їх називають в народі. І бар'єрні – це презервативи, жіночі презервативи, чоловічі презервативи, діафрагми, які зараз, в принципі, не використовуються. До таких умовно ненадійних якраз відноситься ось цей метод вираховування овуляції, перерваний статевий акт, і метод лактаційної аменореї, коли люди не використовують контрацепцію в період, доки жінка годує груддю, розраховуючи на те, що овуляції немає.